Росією? Тому що, з одного боку, наші порти розблоковано, з іншого боку, це є такою, таким приводом постійно для маніпуляцій з боку Росії. Скільки зерна у них, скільки у нас, і, власне, на яких ринках ми зараз змагаємося? Чому вона постійно кричить безпосередньо, накидаючи на нас про якісь проблеми?
Ну, ми повинні розуміти, що агресія на територію України у військовий спосіб – це один із методів, а ще й економічна війна, яку сьогодні Росія відкрито відкриває на тих напрямках експорту, куди ми як країна експортувала свої зернові. Це ринки Африки, це ринки Близького Сходу, це ринки Азії. І, звичайно, це перспективні можливості для того, щоб збувати свою продукцію. І тому сьогодні так сильно поширює свій голос неспроможності України забезпечити ці країни вчасно якісним зерном. Ми завжди з ними змагалися за ринок Єгипту. І сьогодні вони, ви бачили, нещодавно відбувалися такі рейди міністра закордонних справ Російської Федерації, який їздив по країнах Африки і там певно, що пропонував якісь певні пріоритетні умови укладання договорів.
Угу.
Але ми повинні з вами розуміти, що навіть якщо Росія частково десь якісь нас ринки трошки переб'є, в світі немає альтернативи сьогодні вибити взагалі, щоб не було присутності українського зерна. Ми надвелика країна, яка експортувала порядка дванадцять відсотків всіх зернових, близько п'ятнадцять відсотків кукурузи. Тобто в один період часу замінити такий експортний потенціал в світі неможливо. І ці країни, якщо навіть будуть...
Тоді поясніть, за що змагається Росія, коли вона нас демпінгує і ви кажете, десь вона може перебити? Якщо вона не може перебити ці дванадцять відсотків, за що вона тоді змагається? Чи все-таки потенціал у неї є?
Вона змагається за те, щоб ми як держава недоотримали цієї валютної виручки, щоб ми як держава були слабшими в військовому протистоянні в цей момент часу, коли ми даємо бій і відбиваємо з наших кордонів цього окупанта. Звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб погіршити економічне становище нашої держави. Але знову ж таки, за рахунок розуміння того, що навіть якщо вони укладуть якісь короткострокові контракти з Африкою, чи Близьким Сходом, чи Азією, все рівно ці країни потребуватимуть і українського продовольства. І так чи інакше, головне для нас, щоб зберегти можливість рухати зерновим коридором. От один із методів наступної такої активної фази боротьби – це буде листопад місяць, і ви побачите активніше обговорення щодо припинення діяльності Стамбульських угод. Уже в вересні звучали слова Путіна про те, що це неефективно, це показує, що африканські країни не дотримують зерна, йде в Європу, але це, знову ж таки, чергова брехня.
Так.
Є довідка Організації Об'єднаних Націй, яка говорить, що порядка тридцять відсотків йде в бідні країни.
Угу. Денисе, трошки.